Близько сімдесят п'ять відсотків пунктів тестувань обладнають металошукачами під час проведення цьогорічного зовнішнього незалежного оцінювання. Про це повідомив міністр освіти і науки Дмитро Табачник. Він нагадав, що основна сесія З Н О розпочнеться третього червня іспитом з хімії та завершиться двадцять сьомого червня тестуванням зі світової літератури. Для участі в З Н О зареєструвалось майже триста двадцять дві з половиною тисячі осіб. Близько чверті з них – випускники минулих років. Приблизно п'ята частина абітурієнтів виявила бажання складати тести мовами національних меншин. До п'ятого липня буде оголошено результати учасників основної сесії зовнішнього оцінювання, до шістнадцятого – результати абітурієнтів, які візьмуть участь у додатковій сесії, що триватиме з четвертого по одинадцяте липня.
Абітурієнти, які з поважних причин не змогли взяти участь в основній сесії З Н О, можуть протягом п'яти робочих днів, включаючи день проведення тестування, подати до відповідного регіонального центру заяву з проханням надати їм можливість скласти тести під час додаткової сесії зовнішнього незалежного оцінювання. Але до цієї заяви обов'язково має бути доданий документ, який підтверджує наявність таких поважних причин.